Вітаємо! Сьогодні для вас 30 питань для перевірки правильності вживання української мови. Починаємо. Знайдіть помилку. Він грав у комп'ютерні ігри на протязі 2 годин. Правильно казати, він грав у комп'ютерні ігри протягом 2 годин. Паризький, волинський чи братський? Помилку допущено у слові «волинський». Важливо діяти по правилах, щоб уникнути проблем. Правильно казати, важливо діяти за правилами, щоб уникнути проблем. Криниця, бреніти, диригент. Правильно казати бриніти. Я склала іспит 2 тижні назад. Правильно казати, я склала іспит 2 тижні тому. Під'ємний, бар'єр, морквяний. Слово морквяний пишеться без апострофа. В аптеці діє знижка 10% від вартості ліків. Правильно казати, в аптеці діє знижка 10% вартості ліків. Міський, дивацький, людський. Помилку допущено у слові міський. Поліція вжила заходи по розшуку зниклої особи. Правильно казати, поліція вжила заходів з розшуку зниклої особи. Мармур, ламати, яблуня. Правильно казати мармур. При будь-яких обставинах ми повинні залишатися спокійними. Правильно казати, за будь-яких обставин ми повинні залишатися спокійними. Розбещений, сфотографувати, розказувати.
Помилку допущено у слові «розказувати». Відповідно з рішенням бухгалтера звільнили вчора. Правильно казати «відповідно до рішення бухгалтера звільнили вчора». Боротьба, спитати, кігті. Слово «боротьба» пишеться з літерою Т. Завод побудували в 20 кілометрах від зони відпочинку. Правильно казати «завод побудували за 20 кілометрів від зони відпочинку». Дерев'яний, козаччина, беззвучний. Слово «козаччина» пишеться з подвоєнням літери Ч. При виникненні надзвичайної ситуації зв'яжіться з рятувальниками. Правильно казати «у разі виникнення надзвичайної ситуації зв'яжіться з рятувальниками». Перина, бензин, математика. Правильно казати математика. У Галичині популярною є колядка «Нова радість стала». Правильно казати «на Галичині популярною є колядка «Нова радість стала». Заводський, одеський, туристський. Заводський пишеться з літерою С. Не забудь надіслати по пошті всі необхідні документи. Правильно казати «не забудь надіслати поштою всі необхідні документи». Черв'як, міжярусний, мавпячий. Слово «черв'як» пишеться з апострофом. Він припаркував автомобіль при дорозі. Правильно казати «він припаркував автомобіль біля краю дороги». Лієчка, книжечка, стежечка.
Помилку допущено у слові книжечка. Колега залишився задоволений від співпраці. Правильно казати, колега залишився задоволений співпрацею. Стерти, схопити, зшити. Слово стерти починається на літеру С. Він присвятив пісню для своєї коханої. Правильно казати, він присвятив пісню своїй коханій. Нескінченний, осінній, навіженний. Слово навіжений пишеться без подвоєння літери Н. Концерт приурочено до відкриття пам'ятника. Правильно казати, концерт приурочено відкриттю пам'ятника. Ковальський, велетенський, кінський. У слові велетенський один м'який знак. Якщо вам до вподоби відео, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!